Усім привіт! Сьогодні приготуємо дуже смачний та дуже швидкий закусочний кекс пепероні. Для цього змішуємо добре яйця вінчиком до однорідної маси, додаємо сметану та олію та все дуже-дуже гарненько перемішуємо. Далі додаємо сухі інгредієнти, гарненько все перемішуємо, потім додаємо солодку паприку, перемішуємо і додаємо нарізані салямі та сир. В мене сир чеддер, ви можете брати любий, який ви любите. Замість салямі ви можете взяти любе вже готове м'ясо: відварна курятина, телятина, копчена грудинка, навіть варена ковбаса. Все підійде, сир теж, який ви полюбляєте. Гарненько перемішуємо усі інгредієнти лопаткою та залишаємо тісто хвилин на 20, а тим часом включаємо духовку та прогріваємо її. Форми можете брати любі. В мене ось такі одноразові, вони мені дуже подобаються, але ви берете любі форми, якщо це металева, то її потрібно змастити трошки маслом та присипати мукою або проложити папером для випічки. Заповнюємо форми на 2 третини та відправляємо у духову шафу відпікатися. Відпікаємо до сухої шпажки. Після випічки потрібно гарненько остудити кекси та відправити їх до холодильнику, загорнувши у харчову плівку. Але у вас не вистачить терпіння, бо вони так будуть смачно пахнути, що ви з'їсте їх ще гарячими. Якщо у вас вистачило терпіння і все ж таки кекси полежали в холодильнику, вийміть їх із форми і ви отримаєте неймовірний результат. Вони будуть ще смачніше, ніж коли вони гарячі. І ви лише подивіться на цю текстуру, яка краса! Надіюсь, рецепт вам сподобався, а я прощаюсь з вами. До наступних зустрічей!